Дякую. Я це на чорно-білий фон впхаю.
Вітаю, друзі, у книжковому куточку! З вами знову Настя, і ми розпочинаємо. Після великої паузи я вирішила поговорити з вами про доволі цікавий фентезі-роман «Зруйнувати королівство» Олександри Крісто. Я вже попереджала про цей огляд у моєму попередньому відео і обрала саме цю книжку, щоб розповісти вам про доволі непогану фентезі-історію, в якій, звичайно, теж є свої нюанси, про які ми поговоримо пізніше, але вона залишила доволі непоганий слід у моїй пам'яті. І так, умовно, це відео буде поділено на дві частини. У першій я майже без спойлерів розповім вам коротко, в принципі, про що цей роман, що мені в ньому сподобалося, а що ні. В іншій же частині ми вже повністю пройдемося з вами по сюжету. Я розповім про персонажів, які мені дуже зайшли, і про тих, про яких я хотіла би дізнатися трішки більше. Тому давайте розпочинати. Який же світ придумала Олександра Крісто? А поговоримо ми з вами про Дияволос, море, в якому проживають найнебезпечніші вбивці цієї землі – сирени. Історія про сирен, в принципі, не може не зацікавити. Але що ж там було далі? Виявляється, колись дуже давно у них була богиня по імені Кето. Проте її вбили люди. Одне око Кето забрали сирени, натомість інше забрали мешканці землі. Перше око опинилося в руках морської володарки, так би мовити, найсильнішої сирени поміж усіх. Це око знаходилось на тризубі та надавало цій сирені свої магічні сили. Натомість інше око, яке забрали люди, було десь дуже далеко сховане, але ми з вами, швидше за все, скоро дізнаємось, де ми зможемо його знайти. Але, напевно, це все ж таки буде вже у другій частині цього відео. І так, переходимо далі. Про сирену з вами поговорили, що ж там люди. Крім цього моря Дияволос, все інше належить різним королівствам. І дуже славетне королівство, яке, в принципі, називають золотим, про нього там, до речі, легенди говорили, що кров принців королівства Міодаса насправді золота. Доволі цікаво, скажіть. Та, звичайно, окрім Міодасу, ще є такі країни, як Пагос, Ідилія та багато-багато інших. У процесі цієї історії ми з деякими з вами зможемо познайомитися. Людство цього світу ненавидить сирен, адже в них є дуже темна традиція. Після загибелі богині Кето вони вирішили, так би мовити, мститися людям, тому на кожен свій день народження кожна сирена за традицією має викрасти серце. Звичайно, людське серце. Ми розуміємо з вами, як це, в принципі, має робитися.
Проте наша головна героїня, ми підходимо з вами до найцікавішого, Ліра. Її називають загибелю принців, адже вона принцеса, дочка самої морської володарки. Звичайно, вона не може принести серце якогось моряка, тому з самого дитинства її рідна матір навчає дівчину вбивати принців. Закони світу сирен дуже жорстокі, тому що вижити справді потрібно слухатись морську володарку, адже за непослух вона може вбити власну доньку. Ну, коротше, окрім сирен, звичайно, на морському дні ще живе два дуже цікавих види. Звичайно, можливо, там і більше, але в цій історії ми будемо знати про русалок, які, в принципі, не є дуже небезпечними, а скоріше за все, вони просто люблять збирати, викрадати всякий хлам із людських кораблів і всього такого іншого. Щодо людей, так я зрозуміла по цій історії, то вони щось там, можливо, і нападають, але не є прям сильно небезпечними. Натомість, окрім русалок та сирен, на морському дні проживають тритони. Це монстри, які взагалі не схожі на людей, у принципі, не мають нічого людського. Як можна було зрозуміти раніше, сирени можуть бути тільки жіночої статі. І щоб отримати потомство, вони змушені спарюватись за наказом морської володарки із тритонами, які, як ми вже зрозуміли, взагалі мови не розуміють, нічого не розуміють і швидше похожі на якихось тварин. Сама Ліра, так би мовити, має в майбутньому належати за наказом своєї матері одному із найзловісніших тритонів того морського дна, так би мовити. А поки на Міадасі живе такий собі принц Еліан. Принц з нього, якщо чесно, взагалі не дуже, проте він непоганий пірат і ще кращий вбивця сирен. Він вирішує помститися всім сиренам, адже розуміє, що вони не дають людству плавати у морі. Тим паче загибель принців, про яку ми вже всі з вами знаємо, вбила його хорошого-хорошого друга, принца іншого королівства. І так наш Еліан вирішує помститися, проте він хоче вбити не просто принцесу чи якихось інших сирен, він хоче вбити саму морську володарку і цим самим покласти край, так би мовити, їхній війні. Це все в нього почалося з того, що якогось разу у таверні до нього підходить якийсь дивний чоловік та розповідає йому легенду. Легенду про око богині Кето, яке насправді знаходиться в сніжній країні Пагосі на самому-самому вершечку їхніх засніжених гір. Проте є один нюанс, адже прості люди просто фізично не зможуть туди дібратися, адже відповідно всі загинуть. Проте Королівські персони цієї країни знають таємні шляхи, як прокрастися на вершину, адже в них є якийсь традиційний ритуальний похід, здається, до їхнього повноліття, що вони мають вибратися на самий верх. Тепер у нашого Еліона закрадається геніальна ідея. Він знаходить принцесу цього Паоса, яка живе в Міадасі та працює в таверні. Ну, вона, в принципі, дуже, як на мене, дуже крутецька принцеса, чесно, вона класна персонажка, проте в цій книжці її дуже мало розкрили. Там вже в кінці було сказано, яка вона типу воїтелька, але переходимо поки що до сюжету. Наш принц укладає з нею дуже цікаву угоду, в якій обіцяє, що вона стане королевою, а натомість він отримає карту, таємний маршрут, як добратися до вершини. І поки в Еліана закрадається його геніальний план, ось що стається на морському дні. Виявляється, наша Ліра, так би мовити, не послухалася морської володарки і за це має отримати покарання. Дівчина разом із своєю двоюрідною сестрою забрали серце принца, наскільки я зрозуміла, не на її 18-річчя, а раніше. Тепер і морська володарка дуже зла на доньку і вирішує за це покарати Келію, чи Калію, здається. Це та сама двоюрідна сестричка нашої головної героїні. Проте наша сирена вирішує заступитися за ні в чому невинну дівчину, і за це морська володарка наказує їй принести на своє 18-річчя серце не якогось там принца чи короля, а простого рибалки. Ліра розуміє, що володарка робить її з тією метою, щоб принизити, тому вона вирішує зробити ще краще. Таємно викрасти серце самого мисливця на сирен Еліана і цим самим довести морській володарці свою глибоку вірність. У неї взагалі нічого не виходить, морська володарка на неї дуже зла, бо вона, окрім того, що ще типу з'явилася в тому королівстві Меодасі, щоб залякати принца, вбити принца. Це вона не зробила, мені здається, вона натомість прихлопнула якусь русалку, і морська володарка перетворює її на людину. Морська володарка наказує нашій Лірі, щоб та змогла повернутися до нормального буття сиреною та назад вернути довіру правительки, їй потрібно в людській подобі вбити вбивцю сирен. А поки наш Еліан пливе до ще одного королівства, бо в нього визрів ще один супергеніальний план, він випадково бачить дівчину, яка тоне, та поспішає її врятувати. А що було далі, ви дізнаєтесь у цій книжечці.
Я і так намагалася, в принципі, багато чого лишнього не розказати. Все, що я розповідала там про те, що вона стала людиною і так далі, все це, в принципі, є ось тут, тому таких величезних спойлерів я вам не зробила. В принципі, як я вже говорила, безспойлерна частинка тут вже завершилася. Давайте я зараз коротко розповім, що мені сподобалось з цього сюжету взагалі. І ми будемо переходити до вже частини із спойлерами. І так, що я можу вам тут розповісти? Історія, в принципі, непогана, вона доволі закручена, вона цікава, вона дуже, як ви вже зрозуміли, жорстока. Але, як на мене, я про це, напевно, ще буду говорити далі, мені не вистачає саме персонажів, те, як вони мають бути прописані. Ну, я думаю, ви розумієте, я коли складала сценарій до цього відео, я думала про цього Еліана, головного героя, і мені, чесно, не вистачає в ньому більше емоцій, більше, так би мовити, його думок. Бо, здається, він є, звичайно, в нього є якісь там переживання, наприклад, про його найкращого друга, якого вбила загибель принців і так далі. Але він якийсь недостатньо живий, як на мене. Щодо всього іншого, то історія, в принципі, доволі цікава, як ви можете бачити, сам світ, як на мене, доволі непогано прописаний. І, в принципі, це така моя перша історія про сирени, русалок. Так, здається, в мене більше нічого такого немає, тому мені було, доволі цікаво. Тому, в принципі, цю історію я можу вам радити, а ми переходимо до частини із спойлерами. Якщо ви плануєте ще читати цю книжечку і не хочете дізнатися багато чого цікавого, тоді перегортайте. Якщо ви все ж таки плануєте читати цю книжку або не плануєте, і вам цікаво щось подивитися, послухати, поки ви там щось їсте, тому приємного апетита, і ми продовжуємо далі. Повертаємось до угоди принца Еліана із пагоської принцеси. Так як можна зрозуміти, що після цієї угоди його морським пригодам може настати кінець, у нашого принца визріває новий дуже цікавий план. У так званому королівстві Ідилії живе собі принцеса, яка має дивні магічні властивості, за допомогою яких вона зваблює чоловіків. Та не просто їх зваблює, а чоловіки, так би мовити, божевілюють. Тому, звичайно, у неї немає чоловіка і, в принципі, вона не може контактувати з іншими чоловіками та із усім населенням своєї країни.
Тому він вирішує запропонувати принцесі Ідилії одружитися із принцесою Пагоса. Він розуміє, що для пагоської принцеси це може бути дуже вдала пропозиція, адже на самому Пагосі її трон зайняв її старший брат. Та й, у принципі, шансу на престол у неї не було, адже окрім неї та нього ще є її троє старших братів. І так переходимо далі. Саме по дорозі в Ідилію він знаходить дівчину, яка тоне. Як ми можемо з вами зрозуміти, це вже є Ліра. Та він рятує її, і тут у мене перше просто величезне питання, як він, да, я розумію, він бачив її в образі сирени, він бачив її з хвостом, але все рівно, як він не зумів зрозуміти, що це та сама загибель принця. Він бачив її, і навіть наша Ліра на початку веде себе повністю як сирена. Вона просто говорить на їх мові, не на Міадасі, а на мові сирен. Адже після Еліан зі своєю командою ловлять сирену, яка впізнає в нашій Лірі свою принцесу та просить у неї помилування. Проте наш принц, мені здається, просто відмовляється в це вірити, тому якось прощає Лірі всі її, так би мовити, дивні повадки. За період своєї подорожі Ліра та Еліан будуть встрягати в різні небезпеки. В одній із них вона навіть врятує йому життя. І знаєте, що я вам скажу справді, за період всієї їхньої історії ми будемо бачити, наскільки вони схожі. І наша Ліра буде замислюватися, чи повинна вона взагалі виконувати доручення своєї морської володарки. Адже чим більше вона прив'язується до людей, тим більше вона розуміє, наскільки жорстокою є її рідна мати, і наскільки їй, в принципі, огидні справи її власної володарки. В кінці наша команда разом із Лірою все ж таки сходять на засніжений Пагос. Там і відбувається справжня халепа, адже Еліан дізнається, хто ж насправді дівчина, з'являється морська володарка та розпочинається справжня битва. Під час цієї битви дівчина все ж таки перетворюється на сирену та зуміє заволодіти другим оком Кето. Тепер вона теж має повне право на престол, і між ними, саме між морською володаркою та майбутньою морською володаркою, починає відбуватися справжня битва. В цей час Еліан розуміє, що дівчина признається йому у своїх почуттях, вона віддає йому своє серце, своє кохання, і саме тому він на нього не має впливу інші спів сирени, тому він вирішує її підтримати, і все ж таки вони знаходять якийсь конект між собою, і історія, в принципі, закінчується доволі цікаво. В останньому розділі нам будуть розповідати, що після смерті морської володарки, яку все ж таки вбила Ліра, вона стає новою правителькою морського дна, Тепер, я так розумію, всі сирени допомагають морякам, і вона працює над хорошими відносинами між іншими країнами. Натомість наш Еліан віддає престол своїй молодшій сестрі, про яку, в принципі, ми нічого не знаємо, окрім невеличкого розділу та, мені здається, її пару цитат. Ну, коротше кажучи, наш принц знову ж таки стає піратом, і на цьому наша історія закінчується хеппі-ендом. Давайте переходимо до висновків. Нема що казати щодо того, що ця історія цікава, бо справді роман «Зруйнувати королівство» вас заінтригує. Проте мені дуже багато що в ньому не подобається. По-перше, це персонаж. Ні, звичайно, тут є дуже багато крутих та цікавих персонажів, але теж багато з них взагалі не прописані. От щодо сестри цього Еліана, бо він стверджує в багатьох типу розділах, що вона буде кращою королевою, ніж він сам. Проте ми про неї більше нічого не знаємо, окрім того, що нам сказано, що вона така хвацька та гонорова дівчина. Також ми нічого не знаємо про його батьків. Ні, звичайно, у перших розділах ми знали, що ці батьки дуже хочуть віддати престол саме Еліану, хоча мати до нього ставиться більш-менш поблажливо, натомість батько дуже багато з нього вимагає. Проте як вони відреагували на те, що їх син повністю відмовився від престолу, та чи на те, що його кохана, там ледь не дружина, морська володарка, то тут про цій книжці просто нічого немає. Хоча, як на мене, це було б доволі непогане доповнення до цієї історії. Також я не дуже розумію мотивацію морської володарки. Адже її жорстокі методи ні до чого доброго просто не привели. Я так розумію, в цій книжці сказано, що сирени живуть близько 100 років, і, в принципі, її мати була ще не доволі стара, але нічого хорошого вона й не зробила. Ну, можливо, вона робила все те, що робили сирени та морські володарки до неї. Бо більше я ніяких аргументів не бачу, адже в кінці кінців її вбила рідна донька, та й інші сирени від неї просто відвернулися. Щодо іншого, то теж я б хотіла дізнатися більше про цю команду нашого Еліана. Адже в нього є таких три найкращих друга. Це Кай, його якийсь помічник ще при палаці, це у нас Мадрид, дівчина, яка взагалі колись дуже довго жила, здається, у якомусь рабстві, проте вона звідти змогла втекти. Та Торік, такий старший чоловік, який теж дуже вірний нашому Еліану. Про них ми взагалі нічого не знаємо, між Каєм та Мадрид є якісь романтичні стосунки, але вони ніяк не описані, ніяк не розвиваються, ми просто знаємо, що вони є.
Цю книжку я не можу порівнювати щось схоже, бо це перша історія про сирен, яку я читала, та й, в принципі, у звичайних фентезі ми з вами звикли до того, що все починається з цілком простої дівчинки, типу мишки, яка згодом, виявляється, має стати якоюсь неймовірно талановитою і взагалі вона там вибрана якимось божеством. Натомість ця історія зовсім про інше, адже наша головна героїня виявляється злою сиреною вбивцею. Ну, в принципі, це вже цікаво, це вже може нас заінтригувати. В цілому, я сказала все, що я хотіла. Одним словом, непогано. Можна поставити 7 та собі спокійно йти далі. І так, чи читали ви «Зруйнувати королівство»? Можливо, ви бачили якісь схожі на це історії. Не забувайте це все писати в коментарях, я буду рада це почитати. Також не забувайте ставити мені вподобайки та підписуватися на мій канал, адже саме ваша активність мене надихає та допомагає мені активніше працювати над створенням нових відео. Та до нових зустрічей!